Міністерка внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фезер виступила за інший розподіл українських біженців. Вона вважає, що необхідно проводити консультації з країнами-сусідами Німеччини. В Україні, мовляв, посилилися бойові дії, наближається зима, пошкоджена інфраструктура, і про це Фезер сказала телеканалу Вельт. Тому німецький уряд обговорює з сусідніми країнами, як з цим всім боротися, і потребує іншого розподілу українських біженців. Фезер не уточнила, чи 100% йдеться про те, що Німеччина буде приймати менше українців і буде їх перенадсилати в інші країни Європи. На кінець серпня у ФРН мешкав 1 мільйон 270 тисяч українців. Працевлаштувалося 270 із 700 тисяч працездатних українців. І взагалі цього року у Німеччині почали говорити про скорочення допомоги українцям. А канцлер Олаф Шольц 4 грудня у Бундестазі сказав, що Україна хоче сприяти створенню у Німеччині та в Польщі спеціальних органів, які мали б заохотити безробітних українців або знаходити роботу, або ж повернутися на батьківщину. Про це йому буцімто під час візиту в Україну сказав президент України Зеленський.